На відео сі ен ен видно, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого з Білорусі через прикордонний пункт Сеньківка в Україну в'їжджають російські танки. Того ж дня росіяни захопили Чорнобиль разом із АЕС. Росія атакувала аеропорт Антонов у Гостомелі, зокрема з території Білорусі. Після багатогодинних боїв українські військові за підтримки авіації та артилерії сильно пошкодили злітно-посадкову смугу аеропорту. Це, в свою чергу, зробило неможливим посадку російських Іл сімдесят шість з десантом на борту. Літакам з російськими солдатами довелось повернутися в аеропорт Гомеля, а білоруські аеродроми Лунинець, Барановичі, Мозир стали базами для російської військової авіації. Лише за перші дні повномасштабної війни з території Білорусі Росія випустила близько тридцяти балістичних ракет типу «Іскандер» по Україні. Польові шпиталі, командні пункти, навчання та злагодження тисяч російських мобілізованих. Хочеться піддатись спокусі і хоч на мить уявити, що Росія не мала би всього цього ресурсу. Звісно, це не послабило б її повністю, але дуже сильно ускладнило би вторгнення в Україну. Наразі немає офіційного підтвердження, що безпосередньо білоруські збройні сили воювали чи воюють проти України. Хоча повністю виключати такий варіант не можна. Давайте розберемось, що собою представляє, власне, білоруська армія. Станом на кінець дві тисячі двадцять першого в сухопутних військах Збройних сил Республіки Білорусь було приблизно сімнадцять тисяч осіб, більшість з яких – призовники. З техніки у білорусів було близько п'ятсот радянських танків Т сімдесят два Б і близько двох десятків модернізованих Т сімдесят два Б три, реактивна артилерія «Град», «Ураган» та «Смерч», а також ракетні комплекси «Точка У». Налічувалось і кілька одиниць новітнього озброєння, наприклад, реактивні системи «Полонез», дальність стрільби яких до трьохсот кілометрів, а також авіація, винищувачі Міг двадцять дев'ять, штурмовики Су двадцять п'ять, гелікоптери Мі двадцять чотири та Мі вісім. Цікаво, що майже така сама номенклатура озброєнь була і в Україні у дві тисячі чотирнадцятому, на момент початку російської агресії. З літа дві тисячі двадцять другого усе це вивозили у російські підрозділи. Точно невідомо, скільки і чого залишилось в Білорусі. Але ми знаємо, що вони не мають ані достатньо людей, ані бойового досвіду, щоб атакувати Україну самостійно. Утім, військові та поліцейські підрозділи постійно проводять заходи бойової підготовки, нарощують систему спостереження та інженерно-фортифікаційне обладнання території вздовж кордону. Разом з прикордонниками там перебувають близько тисячі вісімсот військовослужбовців Збройних сил Білорусі. У липні дві тисячі двадцять п'ятого командувач силами спеціальних операцій Білорусі заявив про створення бригади сил спеціальних операцій. Вона буде базуватись у Гомельській області, тобто поруч з Україною. Робиться це нібито задля посилення саме південної ділянки, оскільки це найнеспокійніший напрямок.